Параграф четвертий. Зародження мистецтва та релігійних вірувань. Пункт перший. Тривалий час учені вважали, що люди за найдавніших часів не мали жодних наукових знань і цілковито залежали від природи. Але нові знахідки археологів доводять, що це не зовсім так. Життєво необхідними для людей тих часів були математичні знання. Мисливцям треба було вміти рахувати впольованих тварин, рибалкам ділити між собою виловлену рибу. Для лічби вони використовували палички, камінці, нарешті вузлики. Люди тих часів мали знання з біології та медицини. Вони вміли пускати кров, зашивати рани, знали лікувальні властивості рослин, уміли приймати пологи, лікувати переломи. Ті, хто знався на хворобах та способах їх лікування, передавали секрети цілительства своїм нащадкам. Переселяючись на нові землі, люди навчилися складати найпростіші карти місцевості, які допомагали мисливцям та мандрівникам. За доби пізнього палеоліту з'явилися перші календарі. Пункт другий. Як виникло мистецтво? За доби пізнього палеоліту люди передавали красу навколишнього світу в малюнках, скульптурі, різьбленні по кістці, дереву, каменю. Саме тоді з'явилися оздоблені вжиткові речі, прикраси, намиста, браслети. Так, на численних стоянках в Україні знайдено прикраси, виготовлені з каменю, морських черепашок, бивнів мамонтів. Вражають вишуканістю, зокрема, браслети з Мізинської стоянки на Чернігівщині. На підставі подібних знахідок учені твердять, що в кроманьйонську добу зародилося мистецтво. Мистецтво – творче відображення, відтворення дійсності в художніх образах. Найдавніші малюнки розміщені здебільшого в печерах на висоті півтора-два метри. Вони розташовані не лише на стінах, а й на стелі. Більшість картин – це зображення звірів та сцен полювання. Вражають уміння найдавніших художників передавати рух, їхня спостережливість, фантазія. Так, у печері Ле-Комбатель у Франції знайдено близько трьохсот зображень мамонтів, бізонів, оленів, коней, ведмедів. Неподалік, у печері Фом-де-Гом, археологи відкрили цілу картинну галерею, сорок малюнків диких коней, двадцять три зображення мамонтів, сімнадцять оленів. Картинна галерея в печері Альтаміра, Іспанія, створена п'ятнадцять-дванадцять тисяч років тому, простягається більше ніж на двісті вісімдесят метрів і складається з безлічі просторих залів.
Учені встановили, що давні художники малювали або пальцем, умочуючи його в природні барвники, або паличкою, продряпуючи зображення по глині. Іноді контури малюнка оббивали на стіні печери кам'яним рубилом. Пункт третій. Що таке релігія? Якими були найдавніші релігійні вірування? Слово «релігія» в перекладі з латини означає святість, благочестя, предмет поклоніння. В основі релігії лежить віра в існування надприродних, божественних сил, які створили світ і людину. Явища, які позначають словом «релігія», сягають кроманьйонських часів. Кроманьйонці вірили, що незвичної форми камені, скелі, дерева, інші витвори природи та людських рук можуть бути наділені надзвичайними властивостями. Люди вважали, що, задобривши ці предмети, можна, приміром, забезпечити собі успішне полювання або риболовлю. Учені називають такі уявлення фетишизмом. Утілювалися згадані уявлення в певних діях, мисливських ритуалах. Так, у печері Тюк-до-Дюбер, Франція, виявлено дві глиняні фігурки бізонів, навколо яких збереглися відбитки босих ніг. Учені припускають, що в цих печерах мисливці влаштовували магічні танці та заклинання, щоб зачаклувати тварину. Під час ритуальних дій досвідчені мисливці передавали молоді навички полювання, розповідали про особливості поведінки тварин. Деякі мисливці, які полювали на певного звіра, наприклад, ведмедя, носорога, оленя, пов'язували своє життя з цією твариною так тісно, що навіть вважали, що походять від неї. Так складалася віра в походження від предка тварини, тотемізм. Часів давнього кам'яного віку сягає зародження традиції вшановувати родючість, утіленням чого є фігурки жінок. Стародавні люди вірили в потойбічне життя, яке починається після смерті. Небіжчикові в могилу клали зброю, їжу та прикраси, бо вважали, що ці речі стануть йому в пригоді у світі мертвих. Так виник культ предків, поклоніння та вшанування пам'яті померлих родичів. З найдавніших часів люди вірили, що грізні сили природи здатні впокорювати чаклуни та шамани. Віру в здатність окремих людей впливати на сили природи та на інших людей називають магією.
У побуті наших далеких предків існувала ціла низка заборон і правил, які регулювали їхнє життя. Ці заборони називають табу. Табу, наприклад, забороняло полювати в певний час, брати шлюб із близькими родичами тощо. Вохра – природна мінеральна фарба жовтого, червоного чи коричневого кольорів різних відтінків.